Всім привіт! Знаходжуся зараз в Німеччині, в сільській громаді. До речі, дуже-дуже давно не був в сільській громаді. Називається Нертен-Гарденберг і знаходиться в землях Нижня Саксонія. До речі, теж дуже давно не був в Нижній Саксонії. Село невеличке, але дуже-дуже цікаве. Не переключаємось і дивимось. Більш-менш знаходжуся в центральній частині. Зараз перед вами, судячи по карті, це монастир. І зараз покажу, які тут дома. Проти сонця може погано бути видно. Трошечки прогуляюся і, до речі, ще будуть руїни замку. Нертен-Гарденберг входить до складу району Нордгайм і населення 8616 осіб. Невеличка сільська громада. Зараз постараюсь дуже бистренько все показати. Монастир зачинений. Зараз досить вже пізній час. Сьогодні практично цілий день їхав. І зараз більш-менш пізно темніє, то вирішив ще прогулятись. Зараз на такому внутрішньому дворику. Супер виглядає. Тільки що були приколи з цим монастирем. Зайшов я то в дворик. Ну і не побачив, що там табличка «Приват». Каталась там дівчинка, я привітався. Ну і все. Папа, папа, папа. Прибігає папа. Ну і цей. Що ти тут робиш? Я кажу, да я просто типа одне фото зробити. Ні, типа виходь. Я й виходжу. Ну, я собі спокійно вийшов, без возмущення, без нічого, приватна територія — це святе. Але та дівчинка як почала плакати, така істерику закатала. Я взагалі, якщо чесно, не зрозумів трохи цього. Ось ще й дорогу така церква. І ще хотів додати, ну як ви бачите, що така ситуація, що люди заходять, то зробіть якийсь забор. А то виходить ворота, ну, здоровенні. Я там знаю, я дивлюся монастир. Ну то що, в монастир завжди можна було заходити. Якщо приватне, ну то закрийте його просто, да і все.
Церква також, на жаль, зачинена, може, просто пізній час, уже 6:15, але темніє десь близько 8. Ось я так зрозумів, більш-менш центральна вулиця, тут такі старовинні будиночки. І покажу, як церква виглядає здалека. Сподіваюсь, руїни там відкриті. Там, наскільки я дивився, то цілодобово відчинено. Типові такі для Німеччини будиночки. Трохи з дерева, такі цікаві, красиві. Я завжди думав, що це такі дерев'яні вставки. Але передивився ближче, то де покрашено, а де просто так дороблено пінопластом білим. Так що ось так класно зроблено, окультурно. Значить, десь просто прибили трошечки достки, а десь просто взяли, покрасили. Але, наприклад, як оцей взять будинок, то тут видно, що ці такі темного кольору, це все зроблено з дерева. Так що висновок можна зробити, що новітні будинки просто зроблено так помальовано під старовинні. Та що кому цікаво, то деякі будинки, ось як тут, просто помальовано, а деякі дійсно такі старовинні і зроблені з дерева. Ось навіть якась стара колонка, де можна набрати води. Якось багато машин їздить, але потроху виходжу, то зменшується потік машин. Спершу не зауважив, тут ще одна католицька церква Святого Мартина. Сподіваюсь, може, вона відчинена. Також, на жаль, зачинена. Мені так здається, що це просто що пізня година. Але замітили, всі, виходить, дві церкви і монастир, виходить, це не можна назвати кирпичом, але такого темного кольору.
Майже такого коричневого більше. Хочу показати з бокової частини, але немає навіть як так відійти трохи далі. Я би навіть сказав, що це більше на собор подібний, бо так збоку то велика будівля. І остатньо трохи більший собор був. Бачите, тут сільська місцевість і ось така церква. Ну, як завжди, перед церквою знаходиться такий майданчик, площа невеличка. А я майже пройшов, навіть міг би піти вверх і не замітити, що ось така велика красива церква. Дійсно гарно виглядає. Ще раз покажу на віддаленні. Супер, сьогодні дуже-дуже тепло. 27 градусів тепла зараз. І ось такі будиночки знаходяться біля церкви, побудовані так по колу. І тут видно, що вони такі стародавні, крім остатнього. Остатньо видно, що добудований такий. Також ось стародавній будинок. І якісь тут маленькі такі провулочки йдуть. Знову вийшов на центральну вулицю. Вона майже вже закінчується. І зараз буду подиматись до замку. Тільки що дівчинка хотіла потрапити в кадр, щось показати, то чуть не впала з велосипеда. <laughs> Воно то смішно, але не дуже. Бо нещодавно я сам упав, то це дуже-дуже боляче. Вийшов до такого приватного сектору. Тут буде такий невеличкий палац. Не знаю, там більш за все приватна територія. І десь маю пройти повз нього і піти ще на руїни. Як на сільську громаду, то багато чого цікавого тут.
Струмочок називається Бевербах. І також біля міста протікає річка Лайне. Палац сам в приватній власності. Через забор там знімаю, але по самому цьому не погуляю. Вистачить мені на сьогодні приватних територій. Ну, замок приватний, але дивлюся, що на території знаходиться ферма. І дуже велика, багато ангарів. Я нарахував десь 8 ангарів. І тут має таку поляну. Ну, дуже гарно. Супер газончик. Неймовірна красота. А зараз можна сказати, що знаходжуся як в парку якомусь. Дуже великі високі дерева. Супер. Якісь пагорби. Дуже прохолодно тут. Підходжу до руїн замку, але видно, що ворота то зачинені. Спробую ще обійти, але більш за все, що зачинено. Тут свіжий повішано замок. І бачите, навіть не перелізеш, бо, по-перше, стіни позаростали, а по-друге, ну сильно високо. Воно того не варте. Спробую обійти, подивитися, може десь є якийсь лаз. Ну, поки що обходжу. На такій скалі побудовано. Ось так вздовж скали йду. Нереально виглядає. Просто супер. Зараз покажу фрагмент стіни. Тут трохи углублення. Знизу, зараз трохи пройду. Знизу знаходиться п'ятизірковий готель і також можна там кататися на конях. Ось так виглядає скала, на якій видніється замок. І внизу там п'ятизірковий готель. Це звідти з дороги класні фотографії на фоні замку.
Може, дивився фотографії, але там поки що немає як спуститись. Не буде як зайти до руїн, але і так непогано, доволі цікаво. Можна обійти по колу і подивитись на готель. Спустився я нижче. На жаль, замку не видно, але є такий ось пам'ятник дика свиня. І тут більше катаються на конях. Тут знаходиться приватна така школа і навчають їздити на конях. Може, зверху не було видно. Ось такий майданчик знаходиться при готелю. Зараз спробую зняти. Хочу перейти на другу сторону, сподіваюсь, не наженуть. І швидко, поки ніхто не бачить, неймовірний краєвид. Це навіть пейзаж. Бо тут святкують день народження або якесь свято своє. Неймовірно. Дуже-дуже гарно. Добре, що не засвічує сонце, а що святкують або весілля, або день народження, або якийсь ювілей. Ось такий тут п'ятизірковий готель. Супер відкривається краєвид, просто неймовірно. Ось така невеличка сільська комуна Нертен-Гарденберг. Також називається ось так готель Гарденберг Бург Хотель. Неймовірна краса. І прогуляюся трохи приватним сектором. Двома-трьома вуличками прогуляюсь і буду закінчувати. Тут зараз спокійно всі поверталися з роботи і дуже тихенько. Тут ось люди проживають в таких трьохповерхових будинках на один під'їзд, десь на 6-8 квартир.
І далі такий сектор приватний йде. Зараз буквально ще кілька вуличок ще хочу пройтися, показати. Все так розцвіло, так все хорошо пахне, погода хороша, тепло. Що ще потрібно? Дуже-дуже тихо. Заборчиків практично немає, такі маленькі. І дуже-дуже тихо. Наступна вулиця. Покажу потихеньку. Можна тут ходити і ходити, але не буду так сильно затягувати відео. Ну, тепер зрозуміло, звідки набралося 6 тисяч мешканців. Там ще розтягнуто на кілька пагорбів і йде аж під гору туди. Також такі сучасні будинки є. Трьохповерхові. Ось така для вас була сільська громада в Німеччині. Називається Нертен-Гарденберг. Сподіваюсь, сподобалось. З вас, як завжди, підписка, вподобайка і коментарі. Всім пока, до наступних відео.